Вітаю, народ! Не часто я відео своє починаю з розпаковки, а можливо, варто було б. Бо саме цей проектор я хочу не просто вам показати, як він працює, а прям зробити розпаковка чек. Так, це в нас Xgimi. Вони відомі своїми еко, цими всякими фішками, і їх бокс для транспортування, ще і бокс для проектора. Тут у нас є якісь китайські мануальчики, оце все. Такий от кейс. А ось так виглядає проектор. Тут, я так розумію, його комплект, пульт, фірмові, фірмові батареєчки Xgimi. Ми їх зарядимо. Пультецький ось так виглядає. Давайте на нього подивимось. Якщо комусь не цікаво буде розпаковка, тайм-код на пропуск буде на відео. Я думаю, якщо загуглити цей проектор, то можна знайти буде відео з розпаковкою. Для такого блоку живлення є ось такий стандартний перехідник. Чудово підходить. І останній, але найцікавіше, це наш проектор. Він важкий. Це <laughs> непогано і не добре. Я думав, він буде більш порта... ну, не то, що портативніший, так? Навіть не побоюсь цього слова портативніший, але він важкий. Тут він закритий. Я думав, це тільки в Pro версії. H D M I, U S B, кнопка включення. Так, ну і ніжка. Ага. Ось ця, цей момент, це треба розібрати. Це, ага, я зрозумів. Це для обертання на триста шістдесят. Ну, прикольно. Провертається він нормально і в стелю він транслюватиме з комфортом. А тепер подивимось на цю картинку. Ще момент, який не сказав на відео, живлення в нього ось в цій ніжці. Тому <laughs> ніжку не знімайте, не викидайте. Це так. Наче і жарт, а наче і не жарт.